Давай виходимо, пігнали.
Okay. I can do this.
Окей. Я зроблю це. Я можу це зробити. Мені дуже не подобаються оці флешбеки, вони стрьомні. Спіши. Давай, вставай. Я не можу нічого зробити, прикиньте. Фух. Pick up, окей. Який жах. Нас, походу, буде нормально так флешбекать. Давайте відчинимо.
Okay. This is it.
Окей, це воно.
No going back.
Нема куди повертатися.
I can't help right now, Mom! I gotta go! It's summer break, you know?
Я не можу допомогти зараз, мамо. Мені треба йти.
Who cares?
Там дощить. Та байдуже. Погладити.
You're so cute, buddy.
Ти такий милий.
Yes, you.
Так, ти.
Did you know I love you?
Ти знаєш, я тебе люблю.
Mm-hmm. Yes, I do.
Так, я люблю тебе.